Пред'явіть, будь ласка, документи, ваші посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, поліс обов'язкового страхування. Знаєте, за що зупинили вас?
Так чернігівські патрульні поліцейські зупиняють порушників правил дорожнього руху. Перед спілкуванням обов'язково попереджають про те, що ведеться запис на бодікамери.
Ми почали почувати себе набагато безпечніше, тому що е, вона фіксує е, всі випадки, і всі, ну, всі випадки, які можуть статися, всі випадки, які сталися. Якщо навіть до патрульної поліції можуть бути якісь претензії з боку заявників або е, різних правопорушників, або просто людей, е, ця камера може е, якось частково нас врятувати. Тому що я гадаю, що кожен поліцейський повинен нести свою службу правильно, законно, і якщо це фіксується на камеру, то це йде лише в плюс.
Відеофіксація ведеться постійно, відповідно до наказу міністерства, каже Максим Кобілецький.
Під час виїзду ми кріпимо ці камери на наш однострій, виїжджаємо, і вона робить в автономному режимі е, постій. Тобто, якщо ми нажимаємо, ну, клацаємо цю кнопочку, то дві хвилини до е, того, як ми її нажимаємо, і дві хвилини після того, як ми її віджимаємо, е, запис ще буде зберігатися.
Змінювати запис або видаляти його патрульні поліцейські ніяк не можуть. Це зумовлено технічними характеристиками цих бодікамер.
Вона функціонально залежна від апарату, який знаходиться у нас в управлінні, і лише через цей апарат щитується вся інформація. Ми навіть не можемо подивитися те, що вона знімає, те, що вона фіксує, те, що вона записує.
Зі слів патрульних, люди на камери реагують по-різному. Хтось проти цього, а хтось навпаки підтримує.
Я думаю, так и надо. Ну, почему? Все снимать надо, чтобы нарушений не было.
Потрібні. Для фіксації, щоб именно поменьше именно коррупции было у нас в стране.
Чтобы мало ли что-то, какая-то, когда была непонятная ситуация, чтобы по камере могли разобраться. Все, есть видеофиксация, показали видео, все. Я думаю, так правильно. И полиция нормально общается, мы, на- мы, мы с полицией нормально общаемся.
Бувають такі випадки, коли людина каже, я не дозволяю вам фіксувати мене, я не хочу, щоб ви мене знімали. Я приватна особа, до мене це не повинно застосовуватися. Але якщо з людиною нормально пояснюєш і все, нормально ведеш бесіду, ти пояснюєш, що у нас все прозоро, щоб це ми, у нас все було законно, щоб ніяких претензій не було ні з нашої сторони до цієї, до цієї людини, будь то правопорушник, будь то любий заявник, будь то люд, ну, люба людина на вулиці, якій ми можемо надавати допомогу або просто спілкуватися.
Олександра Мілашевська, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.